Сьогодні у нас відбувається літературна зустріч. Е, Це зустріч, на яку збираються студенти, е, наші викладачі, та у нас сьогодні будуть запрошені гості, це колишні військові. Серед них е, військовий, який став письменником, який отримав поранення, і через це він своїми думками вирішив поділитися через вірші. Ця ідея прийшла до нас, бо ми хотіли просто нагадати людям, що у нас іде війна, що щоб ми не забували, що відбувається у душах людей, у душах військових, щоб передати словами це відчуттями. Сьогодні ми просто студентами, нашими викладачами та гостями будемо вам це показувати і віддамо малесеньку нашу душу. Особисто я прочитаю вам два своїх, два своїх вірші. Один – це «Ворог», а інший – це «Свобода». І також я зачитаю вам один вірш нашого запрошеного військового, який через поранення став сліпим, і тому він не в змозі читати. Тому я та ще моя напарниця буде вам його зачитувати.
Ну, насправді я сьогодні читаю три е, вірші. Один з них це е, вірш «Сідай» Артем Попик. Там розповідається про фактично перші дні війни, і саме цей вірш мені дуже відкликнувся в душі, оскільки е, там треба, воно в душі відкликається, там, де заспокойся, що, теле, що зараз ну, заряд телефону перестане працювати і кожен порине у свої думки. Також я читаю ще вірші нашого сьогоднішнього запрошеного гостя, військового, і там, наскільки я пам'ятаю, два вірші «Батьківщина» і про повітряну тривогу. «Батьківщина» – це вірш, який пов'язаний з історією, там розповідається про те, як наша країна пройшла історію і що роками знищують нас та нашу культуру, що дуже актуально на сьогоднішній день і що дуже варто пам'ятати про це. А про повітряну тривогу – це вірш, який болить всім українцям, оскільки кожну ніч ми лягаємо з думкою, що щось станеться і, і хто буде наступним.
Я буду, ну, там, це читати вірш про, ну, там, це героїв. Він дуже, так би мовити, е, дуже цікавий, і він е, більш краще е, пояснює весь, весь е, наш стан і зараз, і, і до початку повномасштабного вторгнення теж.
Я представляю е, вірш, написаний своїм другом, який зараз воює за нашу країну. Е, він про тяжкість цієї війни, про те, що е, не треба здаватися навіть тоді, коли руки опускаються, завжди потрібно триматися і не здаватися.
Сідай, заспокойся, сирени заснули, у кулику кава, вершки й кардамон. Давай поговорим про мирне минуле, про те, чим жилось, що бажалось, як було, про те, що сьогодні лиш сон, давній сон. Ще трохи тримає заряд телефон, зв'язок обітнеться, і знов хто чим займеться, заплаче, білітимуть скроні за тих, хто лишився у ката в полоні, за тих, хто на кавах, на нервах, безсонні, тримає нам небо, за них ми помовчимо, за них ми попросимо каміння і сосни, за хмари, без краю, вогню й води силу, щоб їх оминали доноси та грози, щоб їх напували потоки та роси, щоб кожен додому прийшов собі цілий. Зв'язок обітнеться крізь схили та гори, коли для життя забракує причин, готуй собі каву, вершки, мрії й гори, розкладуй на кубки, на рівні, на двоє, і ми поговоримо, і ми помовчимо.
Це був вірш, присвячений моїм побратимам, моєму підрозділу, який продовжує і далі зараз воювати, ну, без нас, без мене, зокрема. Вірш називається <clears throat> «Моїм побратимам». Я дякую долі і Богу, що дали можливість мені очолити лицарів роту в священній безжальній війні. Ми бачили смерть побратимів, це біль розрива нам серця. Та дух наш незламний і сильний, ми шлях свій пройдемо до кінця. Бо кожен із нас воїн світла, ми совість і честь зберегли.
В безжальній, безжальних боях з окупантом людьми залишитись змогли. Усіх нас єднає єдина мета, зрозуміла і проста, соборна і вільна Україна, земля наша рідна і свята.
Не думали, що наша доля до нас прилине у квітках, немов, немов весна з ясного поля, що нам виживається у снах, вижається у снах. Даремно прийде наша доля, немов поранений борець, і на її змарнілім чолі побачить мученства вінець. Уся в крові та доля буде, по трупах прийде і її ще будуть довго шарпать люди, чужі, а гірш того свої. Ці вірші були написані у далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Миколою Чернявським. На жаль, зараз дуже маловідомим українським поетом. До речі, уродженцем міста Бахмут, де сьогоднішні наші гості в тому ж Бахмутському напрямку воювали. І склалась так іронія долі, що частина населення, скажімо так, не проявляли належної, належного почуття громадянства, легковажно ставилися до своїх громадянських обов'язків, що і спровокувало нашого агресора, нашого сусіда, ворога до розв'язання війни, а саме наші шановані сьогодні гості і стали першими на цьому шляху, щоб зупинити цього агресора, цю орду. І за що наша вам велика щира вдячність.